Nagy-nagy szeretettel köszöntök mindenkit ezen a mai, hát nem verőfényes napon, de ha jól emlékszem, ez az első olyan alkalom, amikor esik az eső.
Цього року вже вдев'яте в місті Берегово відбулася Хресна хода, яку організовує Берегівський деканат Мукачівської греко-католицької єпархії. Період від Попільної середи до Великодня різні християнські конфесії переживають по-різному, але всіх їх об'єднує пам'ять про страждання Христа. Однією з таких традицій є Хресна дорога, під час якої згадують етапи страждань Христа перед його жертвою на хресті, цитуючи Євангеліє. Завдяки францисканцям у чотирнадцятому столітті Хресна дорога набула популярності, а у вісімнадцятому столітті особливо вирізнився францисканець з Риму святий Леонард з Порто-Мауріціо, який систематизував цю набожність.
Itt, ahogy látjuk Pilátust és látjuk a népet, olyan kötelezettséget vállalnak magukra, amikről nem tudják, hogy mi lesz a vége, nem tudják, mi lesz a következménye.
Члени угорськомовних греко-католицьких громад зібралися в місті Берегово на перехресті вулиць Мачолівська та Штефаника, щоб пройти хресну дорогу з дванадцятьма стаціями, згадуючи страждання Ісуса.
Amikor Jézus szenved a kereszten,
До приблизно півтисячі учасників долучилася значна кількість вірян інших конфесій.
A keresztút Beregszászban már kilencedik alkalommal igyekeztük megszervezni, és több mint fél ezer ember vett részt ezen a keresztúton. Hát nyilván előtte megelőzték különböző szervezések, illetve azoknak a pontosítása.
Ми організували вже дев'яту хресну дорогу, до якої долучилося понад півтисячі людей. Були проведені потрібні організаційні заходи.
Itt szeretném megköszönni a, a városnak, hogy mindezt engedélyezte, és hát legfőképpen szeretném megköszönni Istennek, hogy ránk tekintett, és hát természetesen ebben a nagyvölgyben pedig, pedig kérjük az ő segítségét, hogy továbbra is védjen, óvjon bennünket.
Дякую керівництву міста за дозвіл на проведення даного заходу. Також ми вдячні Богу за його милість і просимо його і надалі захищати нас, адже таку хресну дорогу ми часто маємо проходити і у власному житті. Але Бог дає нам сил та витримки, і тому ми можемо рухатися до Воскресіння Господнього.
Sokszor ezt a keresztutat a saját életünkben is végig kell járni, de hát Isten ad hozzá erőt, ad hozzá kitartást, és pedig így tudunk Jézus feltámadása felé haladni.
Дякую кожному, хто долучився, і я дуже радий, що цього року знову вдалося зібрати таку велику кількість людей та спільно молитися. До ходи долучилися представники майже усіх угорськомовних греко-католицьких спільнот, але, як ми бачили, до нас долучилися і римокатолики та представники інших конфесій, які вже не вперше долучаються до проходження хресної дороги разом з нами.
Úgyhogy hálásan köszönjük mindenkinek, és nagyon nagy öröm volt számunkra. Kezdetleges volt, aztán egyre jobban kezdte magát kinőni. Volt olyan, hogy hogy majdnem ezren voltunk, az egy nagyon jó idő volt, hogy nem volt sem háború, sem Covid, de hát annak örülünk, ami van, és azért vagyunk hálásak, amit megélünk.
У перші роки не було так багато учасників, але були вже й такі роки, коли нас було близько тисячі, адже тоді не було ще ні коронавірусу, ні війни. Але ми вдячні Богу за те, що маємо зараз.
A szenvedés útja, Jézus immár ott van a koponyák helyén, a Golgotán, ahol látszólag megpihen, de csak látszólag, mert a kereszt fájára fektetik, a kereszt oltárára, hogy fölfeszítsék.
На одній зі стацій біля римокатолицького храму своїми думками з учасниками поділився єпископський вікарій Мукачівської римокатолицької єпархії, настоятель Берегівської парафії Януш Молнар.
A nagy kegyelem a mai napon ez a közös keresztút, hiszen ahogyan a mai napon részt veszünk ezen a keresztúton, mind a római, mind a görög egyházban, mind a kettőben élő gyakorlata van már nagyon sok ideje, évszázadok óta a kereszt útjának, ami nem más, mint igazából Jézus útjának a követése.
Ця спільна хресна дорога є великим Божим подарунком, адже традиція цієї форми молитви вже присутня в католицькій церкві століттями. Ця практика є слідуванням шляху, який пройшов Ісус. Ісус і так покликав нас слідувати за Ним. Він сказав: хто хоче йти за мною, той має взяти на себе свій хрест і так слідувати за мною. Коли ми молимося хресною дорогою, то знову переживаємо моменти Його страждання.
Jézus már úgy hogy aki nem akar jönni, az vegye föl a keresztét és kövessen engem.
Таким чином ми свідчимо, що наслідуємо Христа, який взяв на себе хрест.
Amikor a keresztúton keresztül imádkozik Jézus, akkor valami
Шлях до спасіння веде саме через цей хрест.
Ezek az Azt teszik, amit az önzetlen, segíteni akaró és gondoskodni akaró emberek tesznek.
Смертю нашого Господа Ісуса Христа розпочався новий етап в історії людства, зазначив на останній стації Хресної дороги біля греко-католицького центру імені Ортутая Ференц Димко, єпископський вікарій Мукачівської греко-католицької єпархії, декан Берегівського деканату.
Görög-katolikus egyházban Nagyböjt harmadik vasárnapján a keresztet helyezi az egyház előtérbe, kereszthódoló vasárnapnak nevezzük. És ugye ez, ahogy az imént mondtam, kilencedik alkalommal történik meg ez a, ez a kereszthódoló körmenet.
У третю неділю передпасхального посту греко-католицька церква ставить перед собою хрест.
Egyrészt ugye közösségépítő, mert nyilván ez is egy nagyon fontos, de én azt gondolom, az elsődleges szempont az az, hogy ez tanúságtétel.
Ми називаємо цю неділю хрестопоклонною. Це вже дев'ята хресна хода в Берегові. Вона має силу формувати спільноту, але першочергово це є свідченням.
Tanúságtétel arról, hogy az egyház él.
Свідченням того, що церква жива.
Nekünk megvan az a keserű tapasztalatunk ezerkilencszáznegyvennégytől egészen nyolcvankilenc, kilencven, kilencvenegyig, amikor, amikor nem lehettünk, amikor nem voltunk.
Наша церква має гіркий досвід з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по дев'яностий рік, коли вона була під забороною. Як ця хресна хода, так і паломницькі заходи, які ми проводимо протягом року, є свідченням того, що ми живемо, що церква має минуле, сучасне та майбутнє.
És úgy gondolom, hogy akárcsak a máriapócsi gyalogos zarándoklataink, amelyek évről évre meg szoktunk tenni, az a hatvannégy kilométer, vagy akár ez a Beregszász útjain történő keresztvitel és az egyházközösségeinkből az embereknek a összegyűjti, megcsinálta kilencvenben, kilencvenegyben, hogy átmentették azt a hitet azokból a közösségekből, ahol a görögkatolikusok megvoltak a mostani nemzedéknek.
З людської точки зору смерть є закінченням, але Бог показав, що це початок чогось нового. Це знає і наша церква, адже у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році все мало закінчитися, але Бог показав, що це лише новий початок. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого церква почала виходити з підпілля, і цим ми завдячуємо тим старожилам, старим священникам, яким вдалося передати віру наступному поколінню. Учасники одностайно стверджували, що для них важливо пройти хресну дорогу, оскільки це дає їм духовну силу.
Egy részből mindenkinek fontos ez az időszak, mert ez az egészségügyi időszak, de az én részemre, részemre azt jelenti, hogy
Передпасхальний час посту є важливим для кожного. Для мене цей період означає час духовного збагачення. Я не вперше беру участь у цій хресній дорозі.
lelki feltöltés.
Почала ходити ще до ковіду та війни. Це гарна традиція.
Régebben is már jártam, a Covid is volt, meg a háború is, amikor már kezdődött, hogy át feladni a gyerekeknek.
Все в Божих руках, і ми маємо це передати наступним поколінням.
Szerintem ez az egyik legfontosabb dolog így, így a nagyböjtbe.
Під час Великого посту це дуже важлива подія. Кожен з нас має свій хрест, і ми маємо його нести.
Szívemből úgy érzem, hogy úgy kellett, hogy legyen, mert ugye nekem is családom van, gyermekeim, és van keresztem, mint ahogy mindnyájunknak is van keresztje, helyébe helyezzük magunkat a sírató anyáiba, magunkat, nem adjuk föl, mert mindig van tovább, és a Jóisten velünk van.
Хоча погода не найкраща, але я рада, що ми прийшли, що нас було так багато, і ми мали змогу спільно помолитися та усвідомити, що маємо нести свій хрест, маємо триматися, адже завжди є продовження. Господь з нами. Хресна хода у місті Берегово завершилася виконанням папського гімну. Ця подія виходить за межі суто релігійного значення. Це також свідчення того, що угорськомовна греко-католицька громада Закарпаття живе і вірить, що з Божою допомогою зможе зберегти та передати нащадкам віру, рідну мову, культуру та традиції.